Рум'яний, смачнючий та соковитий біф Веллінгтон не за всі гроші світу. Готуємо фарш. М'ясо рубаємо шматками до сантиметра, додаємо крохмаль, спеції, яйце, все ретельно перемішуємо і в холодильник. Нехай відпочиває. Цибулю дрібно ріжемо, відправляємо на холодну пательню з олією, подрібнюємо часник і додаємо до цибулі, пасеруємо на середньому вогні хвилин п'ять. Подрібнюємо гриби ножем, потім блендером. Додаємо до цибулі, смажимо ще п'ять хвилин. Кидаємо спеції, можна трохи віскі для аромату, і тушкуємо, поки випарується рідина. Для млинців шпинат із молоком у блендер, далі борошно, сіль, яйце і гірчиця. Перемішали, і тісто готове. Формуємо наш біф Веллінгтон. Вирізаємо з млинця круглу основу, ріжемо смужки по три сантиметри. З тіста робимо трошки більше коло. Ставимо форму на тісто, всередину млинець, по краю смужки, потім бекон. Фарш викладаємо щільно, але залишаємо місце для дюкселю. Бекон та млинець загортаємо, зайве обрізаємо. Зверху накриваємо тістом, щільно притискаємо і в морозилку на півгодини. Поки робимо соус. Обсмажуємо цибулю, додаємо гриби, далі вершки та спеції. Тушкуємо п'ять хвилин і перебиваємо до кремової текстури. Змащуємо яйцем, прикрашаємо, трошки солі зверху і в духовку розігріту до двохсот двадцяти градусів на тридцять п'ять хвилин. Ось і все. Страва ефектна, смачна, соковита і точно всім запам'ятається.